Наступна наша учасниця – це наша Юлія. Юлія, підключайся.
Привіт, вибачте, я в дорозі.
Привіт. Все супер.
Всіх вітаю.
І ми тебе також. Розкажи про свою точку А. До речі, де ти зараз? Нам цікаво, де ти.
Я була в Греції і ось приплила в Турцію.
Ого, як ти приплила?
Тільки-тільки, да, виходжу з фері.
Клас, на чому приплила?
На фері, це як він називається, на паромі.
Круто, клас. Ну покажи, ну покажи, ну ми ж тут сидимо.
Покажу.
О, дівчата, яка краса. Це вже Турція. Це куди?
Да, це Турція.
Стамбул?
Ні, це Бодрум.
А, ні, ні.
Бодрум.
Це ж інше море. Так.
Да, це Бодрум. Егейське море. Дуже гарне, рекомендую.
Клас. І що, є зв'язок?
Да, насправді був супротив, тому що не включався роумінг, і я така вже думаю, ну все. Але в останній момент все добре, і я можу бути з вами.
Круто, клас. Розкажи про свою точку А.
Моя точка А, я зараз, ну, я вже себе вважаю експертом в своїй сфері, я коуч, дипломований психолог, і працюю як коуч і дипломований психолог, і асистую, і супервізії проводжу, але не веду інстаграм. Ось.
Чому? Чому не ведеш Інстаграм?
Тому
В якій сфері ти?
чому?
А, психологія, ти сказала.
Так, коучинг зараз в основному. Чому не веду? Тому що потрібна мотивація. <laughs>
А де береш клієнтів тоді?
Сарафанне радіо. В принципі, клієнти в мене є, але якщо перейти до моєї мрії, хочеться проводити якісь групові заняття, програми і тренінги, тому що я також тренер НЛП. А для цього потрібно збирати групи, і це те, для чого мені потрібен Інстаграм.
Так, для масштабування, для росту і масштабування.
Так.
А, круто, круто. Чим ми можемо тобі допомогти?
Мотивація. Разом завжди легше щось робити, і коли ти вже впрягаєшся в такий проект, ти просто не можеш не робити завдання.
Ага,
Тому я знаю, що я такі людина відповідальна, і хочу я чи не хочу, а робити буду.
круто. А ще, як тобі наші зміни? Як тобі зміни, да, які я впровадила?
Дуже цікаво. Я насправді в конкурсах давно вже не приймала участі, тому буде такий класний experience. Я думаю, що це додасть мотивації.
Хто з дівчат написав? Да, хто з дівчат написав це як голодні ігри? Згодна?
Так, <laughs> згодна.
Добре, якщо вилетиш першою, що будеш робити? Провокаційне питання.
Нічого, я це прийму, я ж вже пропрацьована людина, так би мовити. Тому я буду вболівати за наступних учасниць.
Дівчата, ні, бажаємо. Ні, всім бажаємо перемоги в будь-якому випадку. У нас дуже сильні ментори, дуже сильна команда, яка хоче з вас зробити своїх кейсів найкращих, щоб ви стартанули, щоб про вас дізналися, щоб ви стали справжніми зірками. Дякую тобі, не будемо тебе затримувати.
Дякую.
Ти в дорозі.
Дякую. Всім успіхів.
А все, гарного тобі шляху, гарно добратися.